Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам кращі вправи для ліктів. Якщо у вас болять лікті або у вас артроз ліктьового суглоба, то я рекомендую вам виконувати ці вправи. Ці вправи є дуже легкими і вони вам точно допоможуть. А зараз я хочу згадати про тих людей, які роблять мій канал кращим. Це люди, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також стали спонсором мого YouTube каналу. А також я хочу згадати про всіх людей, які підтримують мій канал на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Друзі, для покращення контенту мого каналу ще багато чого потрібно докупити. І мені аж ніяк не обійтися без вашої допомоги. Тому я буду дуже вдячний кожному підписнику, який зможе долучитися до підтримки мого каналу. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Дуже дякую вам, друзі. І перед тим, як я почну показувати вправи, дозвольте подякувати від нас усіх нашим захисникам, нашим воїнам, які оберігають нашу землю від ворога. Руки опущені і згинаємо руки в ліктях. Згинаємо. Вдих, розгинаємо. Видих. Згинаємо. Вдих, розгинаємо. Видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Згинаємо руки в ліктях. Підіймаємо вгору, робимо вдих, опускаємо вниз, робимо видих. Повільно, не кваплячись, на повну амплітуду виконуємо вправу. Вдих, без різких рухів, опускаємо вниз, видих. Вдих, вгору і вниз, видих. Вдих, вниз, видих. Один, Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Стаємо рівно, згинаємо одну руку в лікті, торкаємося плеча і опускаємося в початкове положення. Друга рука, і торкаємось плеча, опускаємось в початкове положення. Вдих, опускаємо, видих. Вдих, опускаємо руку, видих. Один, два, три, чотири. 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 Тримаємо лікті в сторону і робимо кругові оберти ліктями вперед. Один. Повільно, не кваплячись, на повну амплітуду робимо кругові оберти. Два, три, чотири. Якщо вам складно, ви можете робити повільніше. Тепер назад. Один, два, три, чотири. Тепер вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, Чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. І назад. Один, два, три, чотири. Закінчили. Тримаємо руки зігнутими долонями вгору. Ось так. І розвертаємо вниз. І потім знову повертаємо вгору. Робимо вдих. Повертаємось в початкове положення. Видих. Старайтеся максимально на повну амплітуду розвертати долоні в одну сторону і в другу. Робимо вдих. Повертаємось в початкове положення. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Закінчили. Наступна вправа. Беремо руки в замок, опускаємо вниз, згинаємо лікті в сторону, робимо вдих, повертаємось в початкове положення, видих в протилежну сторону, вдих, згинаємо лікті, видих. Один, два, три, чотири. Не кваптеся, повільно виконуйте вправу. Ви маєте відчувати, як у вас працюють лікті на повну амплітуду. Вдих, видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, Два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Нахиляємось вперед, лікті згинаємо і розгинаємо лікті. Підіймаємо вгору, робимо видих і опускаємо вниз, вдих. Зверніть увагу, що повністю руки заводити не потрібно. Тільки до рівного положення. Робимо видих і вниз, вдих. Повільно, не кваплячись, виконуємо вправу. Виконуємо разом зі мною. Якщо вам важко, ви можете виконувати повільніше. Видих і вдих. Видих. Один, два. Вдих. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Беремо руки в замок і робимо кругові оберти в одну сторону. Робимо вдих, вгору, видих. Вдих, вгору, видих. Один, два, три, чотири. Тепер назад. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. І в другу сторону. Один, два, три, Чотири. Закінчили. Згинаємо руки в ліктях, стискаємо в кулаки і підіймаємо лікті вгору. Вдих і повертаємось в початкове положення. Видих. Вдих. І розгинаємо руки. Видих. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Виконуємо наступну вправу. Руки тримаємо перед собою. Долоні розвернуті в сторону. І робимо повільно кругові оберти вперед. Вперед. І розвертаємо кисті рук знову долонями в сторону. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Добре. Беремо руки в замок, відводимо від себе, робимо видих і приводимо до себе вдих. Від себе видих, до себе вдих. Від себе видих, до себе вдих. Один, Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Беремо руки в замок, притискаємо до грудей і опускаємо в замку вниз. Розгинаємо руки в ліктях. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. А я дякую усім за перегляд. Також ви можете підтримати мій канал, зробивши репост цього відео в свої соцмережі. Таким чином більше людей зможуть дізнатися про цей канал. А я буду завершувати сьогоднішнє відео. Хочу побажати кожному з вас Божого благословення. Нехай вас оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!